Радіодиктант та майстер-клас за участі Олега Скрипки. Як Дніпро готується відзначити День української писемності та мови, поговоримо з виконувачкою обов'язків директорки міського центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Тетяна Нікіфорова у нашій студії. Раді вас вітати.
Вітаю вас.
І одразу розкажіть нам про наймасовіший майстер-клас з української мови, який відбудеться у Дніпрі, хто його проводитиме, який час, коли.
Е, да, дійсно, дев'ятого листопада щорічно в Україні проводиться і проходить День української писемності та мови. І, відповідно, проходять безліч заходів щодо підтримки нашої державної української мови. І в цьому році у нас була така ініціатива у місті Дніпро, ініціатива і Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, і комунальної установи «Освітня траєкторія», і спікера, який долучається і буде проводити цей майстер-клас, Юлій Андрузький, провести наймасштабніший майстер-клас щодо вивчення української мови з дуже красивою назвою «Неповторна, єдина моя солов'їна». Він пройде завтра, дев'ятого листопада о чотирнадцятій нуль нуль на ютуб-каналі Департаменту гуманітарної політики. Ми чекаємо наймасштабніше, просимо залучити всіх мешканців нашого міста, всі категорії, вікові категорії, всіх людей, які бажають і навчитися українську мову, прокачати, удосконалити, підтримати нашу державну мову. Бо наша мова – це наша сила, це наша зброя і це спілкування між людьми. І саме в нашому місті Дніпро.
Я правильно розумію, не потрібно ніде реєструватися, ніде записуватись, просто увімкнути онлайн-трансляцію, правильно?
Цей майстер-клас, він пройде на ютуб-каналі Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. До нього можуть бути залучені всі бажаючі люди, які відкриють цей ютуб-канал, реєстрування на якого не потрібно. Ми максимально поширили інформацію через засоби масової інформації, через телеграм-канали. І, будь ласка, запрошуємо завтра долучитися. Ви отримаєте дійсно цікаві знання і дуже цікаву інформацію щодо української мови, як правильно, красиво спілкуватися нашою солов'їною.
Якщо бажаючих буде дуже багато, чи планують у департаменті, зокрема, популяризувати такі майстер-класи і проводити їх не тільки коли, в день, коли ми відзначаємо День мови та писемності, а й, наприклад, там, з якоюсь періодичністю?
В нашому місті сімнадцятого серпня двадцять другого року затвердили муніципальну програму щодо вивчення української мови «Українською, будь ласка». І ми вже давно працюємо і до затвердження програми, і саме коли була затверджена програма, ми працюємо щодо вивчення, удосконалення української мови в нашому місті для всіх мешканців. Ми, як установа комунальна, працюємо з педагогічними працівниками, але на сьогоднішній день ми Плануємо і розпочали вже запис невеличких відеоуроків щодо говоріння українською мовою, написання правильно українських слів для всіх мешканців нашого міста. Ми плануємо, що це, ці відеоуроки у нас будуть передаватися на каналах телебачення, в різних соціальних мережах і на спеціальних платформах, які запропонує Департамент гуманітарної політики. Тому будь-яка людина будь-якого віку може залучитися безпосередньо не тільки в офлайн режимі, а і подивитись ці записи щодо вивчення української мови, як правильно спілкуватися, як правильно говорити, як правильно вітатися, як правильно запитати, котра година. І взагалі, що так, щоб люди спокійно в, в такому от, е, лагідному форматі могли перейти повністю на українську мову.
Тобто популяризація української мови йде повним ходом. Єдине, що треба, це бажання людей, правильно?
Да, це бажання людей, і дійсно нас підтримує велика кількість людей, кількість бажаючих безліч, тому ми на сьогоднішній день, взагалі Департамент гуманітарної політики дуже багато і через телеграм-канали, через фейсбук-сторіночки, і через рекламу поширює інформацію щодо впровадження української мови в нашому місті. І дійсно, от статистика сьогодні каже, що на вісімдесят відсотків більше людей, що проживають у місті Дніпро, розпочали вже спілкуватися українською мовою. Можливо, не весь час спілкуються, а повністю намагаються перейти на нашу солов'їну українську лагідну мову.
На майстер-класі також буде Олег Скрипка, правильно? Яка, яка його роль?
Да. Да, саме так. Ну, по-перше, майстер-клас буде проводити е, дуже цікава людина Юлія Андруцька. Це викладачка філологічних дисциплін та українознавства, це телевізійна експертка з питань філології і педагогіки. І саме вона поділиться цікавими родзинками нашої солов'їни. Але ж ми запросили, зателефонували легендарному українському співаку, автору пісень Олегу Скрипки, щоб він долучився до цього майстер-класу, щоб і він прослухав цей майстер-клас і розказав, наскільки українська мова сьогодні важлива для наших мешканців нашої України. І він з задоволенням сказав, що він буде приймати в цьому участь і долучиться до нашого майстер-класу і з задоволенням його прослухає. Я хочу сказати більше, що цей майстер-клас ми подали на Книгу рекордів України. І якщо завтра максимальна кількість наших мешканців нашого міста, області, мешканців України залучаться до майстер-класу, можливо, ми будемо претендувати на Книгу рекордів України як проведення наймасштабнішого заходу з прокачування української мови. Тому я дуже запрошую всіх, долучайтесь. Це дуже важливо, це наша сила, це наша зброя.
Диктант національної єдності також традиційний вже для українців, не тільки для Дніпра. Він пройде дев'ятого листопада. Розкажіть.
Да, дійсно, щоріч.
І ми знаємо, що ви особисто також пишете щорічно.
Да, я щорічно приймаю участь в диктанті. Дійсно, це є можливість е, подивитись, як ми володіємо державною мовою, е, зробити роботу над помилками, як казали в школі. І дійсно, цей диктант пишеться з двохтисячного року. Він пишеться щорічно саме дев'ятого листопада. І в цьому році він також буде проходити дев'ятого листопада у одинадцятій годині. Радіодиктант національної єдності двадцять двадцять два. Читати цей радіодиктант буде всім відома народна акторка Ада Роговцева. Як перевірити диктант? Дуже просто. По-перше, десятого листопада буде викладено правильний текст диктанту, і людина може його сама перевірити. Але ж є можливість, щоб його перевірили професійні вчителі, педагоги. І цей диктант можна поштою надіслати на певну адресу, яка надається, або сфотографувати в електронному варіанті і передати електронною поштою.
В електронному варіанті, правильно ж?
І він буде перевірений вже фахівцями.
Наскільки взагалі збільшилось бажаючих володіти українською, говорити українською? Ви вже казали, що зараз за статистикою вісімдесят відсотків людей намагаються вчити. А якщо ось порівняти, ось, наприклад, в освітній траєкторії, як багато людей приходять вчитися і хто може ще вчитись?
Да, я хочу сказати, що от такий мовний клуб, який ми започаткували в освітній траєкторії, він розпочав е, працювати в червні двадцять другого року. Але на перших порах за тиждень ми навчали близько двадцяти людей. На сьогоднішній день я хочу сказати, от сьогодні у нас е, восьме листопада, і на цьому тижні у мене буде працювати вісім груп, в кожній групі буде по двадцять людей, тобто за тиждень проходить сто шістдесят людей наше навчання. Причому це не одноразове навчання, це цикл навчань, це дев'ять годин прокачування української мови, тому ми так і назвали «Прокачай українську». І на сьогоднішній день ми прокачали вже більше ніж п'ять тисяч людей. Приблизно біля трьох тисяч в офлайн форматі, коли люди збираються невеличкими групами. Це найбільш ефективна робота. Але ж є люди, які, це педагогічні працівники, які е, хочуть швидко долучитися. Ми пропонуємо їм прокачати в онлайн форматі дистанційно, і також люди е, і отримують домашні завдання, і ставлять питання, які їх цікавлять, для того, щоб правильно, красиво говорити нашою українською мовою.
Зараз можливість проходити ці курси, вона тільки для педагогів або і для пересічних громадян, які хочуть.
Центр професійного розвитку освітня траєкторія, він створений для педагогічних працівників. Педагогів в нашому місті більше десяти тисяч. Всі педагоги, вони долучаються до спілкування і з дітьми, і з батьківською громадськістю. Ми прокачуємо саме педагогів спортивних школ, закладів шкільної, дошкільної освіти, художніх шкіл. Але якщо захоче Взагалі мешканці міста прокачати свою українську, ми, ще раз повторюю, ми пропонуємо запис десяти уроків, щоб люди могли відкрити ці уроки і долучитися до цих уроків, продивитися і прокачати свою мову. Але ж такі ж майстер-класи, які ми будемо проводити завтра, ми плануємо проводити масштабно раз на місяць. У нас є певний план, певна тематика цих майстер-класів. І я пропоную всім долучатися. Ютуб-канали відкриті, будь ласка, будь-який зручний час, будь-яка людина може відкрити і самостійно продивитись, прокачати, вивчити, удосконалити свою українську мову.
Ми багато говоримо про українську мову і як можна до неї висловити свою любов. Я знаю, що ви підготували слова-синоніми до слова «любов».
Українська мова дуже милозвучна, тому я озвучу, як можна е, виразити слово «любов». Любов – це кохання, любощі, любість, любва, близькість, роман, фіглі-міглі, амури, прив'язаність, відданість, повага, пошана, шаноба, інтерес, потяг, пристрасть, уподоба, жага, захопленість, жадання. Любити, будь ласка.
І мову.
І мову в тому числі.
<laughs> Як Дніпро готується відзначити День української писемності та мови, говорили з виконувачкою обов'язків директорки міського центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Тетяна Нікіфорова була в нашій студії.